сімнадцятьох українських військових звільнили з полону бойовиків на Донбасі. Більшість українських воїнів терористи тримали безпосередньо в Донецьку. Кожен із бійців провів у неволі близько трьох місяців. Левова частка звільнених потрапили до ворога після розстрілу бойовиками українських підрозділів в Іловайському котлі. Водночас переговорники зізнаються, домовлятися про звільнення українських полонених дедалі стає лише складніше.
Із полону на свободу крізь нове випробування. Автобус зі звільненими бійцями по дорозі до Дніпропетровська потрапив в аварію, наскочив на протитанкового їжака. Але всі живі, неушкоджені та, головне, на волі. Їх зустрічають родичі, що встигли приїхати до Дніпропетровська, волонтери та небайдужі містяни. Бійці про страхіття полону не розповідають, щоб не нашкодити тим, хто залишився там.
Так, вроде живы, здоровы. Морально тяжело. А самое главное — держаться.
Цього моменту вони чекали від серпня, коли потрапили в полон під Іловайськом. Двоє поранені. Деякі вперше чують голос рідних.
Кажется, что я сплю и сейчас проснусь на полке в архиве в С Б У.
Їх визволили не в межах так званих мінських домовленостей, а на особистих контактах. Керівник групи переговорників каже, домовлятися дедалі важче. Бойовики не задоволені тим, кого офіційний Київ пропонує на обмін, а бійців добровольчих батальйонів взагалі відмовляються відпускати.
В силу авторитета офицеров, э, в том, что мы держим слово, к нам пошли навстречу, но, видите, мы э, долго об этом просили. Мы просили об этом семь дней.
шістнадцятьох обміняли, а сімнадцятий Юрій Смирнов опинився на волі дивом. Переговорники кажуть, його врятував дід-танкіст, що став героєм Радянського Союзу за бої у Велику Вітчизняну. Коли дізнались, Юрія відпустили без жодної умови.
Дедушка с того света, можно сказать, помог.
Верили, что все будет хорошо, молились, просто не верится, что это правда.
двадцятидворічний Юрій Смирнов потрапив на передову через два тижні після випускного в Академії сухопутних військ. На День Незалежності він потрапив в полон під Іловайськом. Каже, бойовики тиснули на нього, щоб перейшов на їхній бік, але він відмовився. Утім, про полон говорити не хоче, головне – вижили.
За счет поддержки друг друга и знали, что нас здесь ждут. Вот это спасало. А про плохое не думали, думали только про хорошее. То есть, конечно, верили, но то, что просто так живы остались.
За даними переговорників, у полоні залишаються сімсот українських бійців. Їхніх родичів закликають не втрачати віри, а ще не довіряти будь-кому.
Появились переговорщики, которые за деньги от пяти до десяти тысяч долларов за душу обещают освободить из плена. Не верьте, это аферисты.
За даними Центру звільнення полонених, найближчим часом готують іще один обмін – сорок на сорок. Подробиць не розголошують, щоб не нашкодити. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор два плюс два.